Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і нині ми будемо грати в Toilet Tower Defense. Ви подивіться, скільки у мене гемів! І у мене також уже є Octopus VIP. Я вам скажу, як я так просто жорстко розбагатів, я вам кажу. Челік. Коротше, хотів також в мене фанмен сігнутий. У мене, коротше, челік хотів купити на Титан за 14 тисяч. І, ну, типу, я йому писав за 14 тисяч, а він не хотів перше, але потім згодився за 14. Я йому писав, добав юніти, він щось там мені писав, але він був нажав кнопочку. Ось цю кнопочку. І так я був получив ті самі геми. О, цю окно, він був тако нажав ту кнопочку, я був нажав, чекав, чекав, і все, і в мене плюс 14 тисяч. Я мав 14 тисяч безкоштовно. Ви вірите в це? Я вірю, тому що в мене таке було всі стало. Та ну. І ступеньки чуть-чуть попався. 14 тисяч, потім купив у мене фанмена за 15 тисяч, потім я купив сігнутого фанмена за 16 900, так, сігнутого цього. І потім я купив собі цього Octopus VIP і також Санта Титана Камермена. Зараз хочу купити подарунок своєму другові, якого буде скоро день народження, так як в мене. Ну, в мене швидше. Так що я за нього старший. І це він, бро. No problem. Так. Ну, і ось тако. І також я був вже нині відкривав крейт, але мені не пощастило. Тун-тун-тун. Я був відкрив крейт, mythic crate, знаєте той. Ні. Один, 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 один міфік. Один міфік, давай. Лазер. Лазер. Лазер, будь ласка. Ти мене чуєш?
Good. Колись цей лазер коштує 120, зараз коштує десь 200. Один челік вже коштує десь 50-75 колись. Кстати, я його був купив за 50 оцього челіка недавно. Друге, я хочу подарувати одного юніта на дере. Я просто її швидкості розвив. Блін, прикиньте, купити собі шайну того або та шайну того якогось юніта. Це буде вообще. Шайну то Джигернаута, це просто щось з чимось. І купити його за 5 тисяч гемів. Ну, або Кінгермена за 5 тисяч гемів купити шайну, але він якраз тільки коштує. Простий. А шайну ти десь вообще 15 може. Може. Не знаю, я мрію, кстати, про шайну того якогось. Я мало, мало разів мав шайну того, ну, типу, шайну ті. Шайну тих. Шайну ти такі є. Такі є, шайну ти. І такі є. Кстати, за 250 довольно таки дешево. Можна купити. Годліки шайнуті, годліки шайнуті. Також, мої любимі підписники, напишіть в коментарі, чи ви хочете, аби я знімав ду-ду-ду-ду-ду-ду, барабанний дріб. Блін, точно мені треба замовити музиканта. Ну, коротше, чи ви хочете, аби я знімав Murder Mystery 2. Хто хоче, плюс у коменти. Хто не хоче, мінус. У мене там, в принципі, є що показати. Так. По прощанню вчити ювенти. По прощанню вчити той. Як то ножі, ну то, звісно, є. Ой, ой, надіюсь, ви це не чує. У мене там є вроді цей. Не вроді, а у мене є міфік. У мене, коротше, є там такий міфік, він так собі. Кстати, це за 800, вже так дорого, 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 дорого. О, за 850 купуємо, бреш. Мені друг каже, що десь він коштує 400. 470, десь тако. Кстати, мені ще десь один юніт, і в мене було 150 в індекс. Пішли купувати. Я постараюся ту ферму, знаєте, купити. Таку за доволі дешево. А що, грошей мало дуже. Треба якось виживати, виживати.
Піг. Юкф. <gasps> Шайнутий. І 5 тисяч, давай, будь ласка. Шайнутий юніт. Це десь 7 тисяч. Це шайнутий, дивіться. 180 DPS. Будь ласочка. Пліз. Пліз, будь ласка. Ну. Фортесл мені дає, знаєте. Ну. Санта, Санту, давай Санту. Так, ну такі наглі люди, блін. Пліз, Санта, пліз. Перезнаю. Може, десь в майбутньому поміняю своїх юнітів на шайнутих. Так, я зараз своєму другу хочу допомогти назбирати на ось він зараз на нас собі збирає. В майбутньому я тако собі представляю цей, цей і ось цей буде замість ферми. Ні, ну знаєте, це ж інше. Угу. Кстати, дивіться, як він дешево коштує вже 3700. А, ну дамаг файний, ну дамаг, ну DPS файний. Ну він зараз спалиш. Ну, мінус, ну тоді не так собі. Він би мав би, знаєте, там таке як зупиняти таке, але ну тільки сплеш. Ой-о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 й. Бум-бум-бум-бум-бум. Також, що я хочу зробити, а ви скоро знаєте, що я хочу зробити. Точніше, я буду робити роздачу на міфіка.
Ну, ще не знаю, чи буду робити, бо міфік. Ну, міфік це вже багато, знаєте. Колись крейт, ну, я робив роздачу на крейт, то й десь крейт коштує 25, а міфік коштує десь 150. Також ви, напевно, чуєте, що я захрип, я вам сказав, ну так, я чуть-чуть піднабрався вірусу, ну то пусте. Мене далі йде. Телепортін, що таке? А, що? Що, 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 що? No problem. Чика, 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 чика. Ну, давай швидше. І тут тако, ваш аккаунт забанений. Проблема скам є. Нічого. Ну, я ніколи так то не скамив челіків. Мене були. Кстати, що я вам хочу сказати? Мене сьогодні було заскамили. Там якийсь челік. Коротше, є такий челік в Хайт К777. Це аккаунт. Він нічого мені не зробив, так що він невиновний. А челік скамер, який мене заскамив. Той челік взяв і почав, коротше, мені тако. Той челік просто взяв, пише, у нього ультимейт був той. Як це? Ну, коротше, у нього ультимейт, він мені казав, що дасть мені на катку ультимейта, тільки я йому маю дати свого Санту. Ну, я в це повірив. І тоді я йому беру, кидаю трейд, даю йому Санту. Як ви думаєте, він написав, що ютубер, бро, я на відео знімаю, тільки дай мені Санту, і ти будеш мати ультимейта на катку. І що ви думаєте, він скамер, він той аккаунт в Хайт Cat 777, то той аккаунт просто рандомного челика. І я був заскамлений і не мав Санти. Я потім ще дуже сильно плакав. Прям дуже сильно. Ну, а я потім заполучив 14К і все відкупив. Також, як ви вже бачите, у мене вже п'ятий рівень. І давайте підемо на почту. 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 Блін, я не можу дивити. Сігнути манегуа. Угу. Блін, на жаль, нікого нема. Кидайте мені подарунки на почту, тому що, ну, мені так поможе швидше назбирати. Ну, вгадайте, на кого я так. Я збираю собі на ультимейт. Я збираю собі, напевно, найдешевшого. Це, напевно, якщо не помиляюсь, гласьєр, та я буду збирати собі на гласьєра ультимейта. Що ж, ну з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока!